В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. На Івано-Франківщині внаслідок дорожньо-транспортних пригод травмовано троє осіб, з них одна дитина. Керманич легковика та неповнолітній мотоцикліст постраждали в аваріях на Прикарпатті. Рятувальники допомогли дванадцятирічному хлопчику, що травмувався під час туристичної мандрівки. Автопригоди з травмованими мали місце на Калущині та в обласному центрі. Перша аварія сталася двадцять третього травня у селі Кудлатівка, що у Калуському районі. Відомо, що керманичка автомобіля «Мерседес-Бенц» шістдесят третього року народження, мешканка району, рухаючись автодорогою сполученням Калуш-Бурштин, не впоралася з керуванням та допустила зіткнення з бетонною конструкцією моста. Внаслідок Д Т П водійка та її пасажир дві тисячі чотирнадцятого року народження отримали тілесні ушкодження та доставлені до медичного закладу. Наступна аварія сталася цього ж дня близько тринадцятої тридцять на вулиці Дністровській, що в Івано-Франківську. На місці Д Т П слідчі з'ясували, що тридцятивосьмирічна керманичка «Шевроле», місцева мешканка, здійснила наїзд на жінку-пішохода. Остання рухалась у зустрічному напрямку із правого боку відносно руху автомобіля. В результаті Д Т П до лікарні доставлено потерпілу. Йдеться про франківку шістдесят п'ятого року народження. Водійку перевірили на стан алкогольного сп'яніння відповідно до висновку твереза. В обох випадках слідчі розпочали кримінальні провадження. Керманич легковика та неповнолітній мотоцикліст постраждали в аваріях на Прикарпатті. Події мали місце в Коломиї та на Косівщині. Д Т П з травмованим неповнолітнім мотоциклістом трапилось двадцять п'ятого травня близько двадцять третьої години у селищі Яблунів Косівського району. Водій мотоцикла дві тисячі восьмого року народження, мешканець району, рухався позаду автомобіля «Тойота». Поза шляховиком керував місцевий мешканець дев'яносто восьмого року народження. Мотоцикліст здійснював маневр обгону, а водій автомобіля здійснював маневр повороту ліворуч. Мотоцикліста з травмами доставили до лікарні. Керманичі перевірили на стан сп'яніння, результат – тверезі. Наступна автопригода цього ж дня трапилась у Коломиї. На місці слідчі з'ясували, що керманич Volkswagen бе п'ять вісімдесят дев'ятого року народження рухався зі сторони Коломиї в напрямку Шепарівців. Керманич, здійснюючи маневр обгону, виїхав на зустрічну смугу для руху та допустив зіткнення із заднім мостом причепа вантажівки МАН. Останнім керував тридцятичотирирічний мешканець Нижньовербізької територіальної громади. Водій легковика отримав травми, його доставили до лікарні, керманичі тверезі. Слідчими територіального підрозділу розпочато кримінальне провадження.
Рятувальники допомогли хлопцю із Волинської області, який травмував ногу під час мандрівки скелями Довбуша у Яремче. До рятувальників зателефонував провідник та повідомив, що під час руху туристичної групи в складі п'ятдесяти дітей один з учасників травмувався та не може самостійно продовжити рух. Гірські рятувальники приїхали до місця знаходження постраждалого юнака, надали домедичну допомогу та транспортували до автодороги, де передали медикам. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці, Ютубі та Телеграмі. Побачимось, будьте обережними.